Наталя Забіла. Корінці та вершки. От колись ведмідь угледів, як у полі оре дід, і схотілося ведмедю поживитися як слід. До старого він підходить, каже: «Ну, мов вдвох робить, а усе, що в полі вродить, будем нарівно ділить. А коли немає згоди, бережись, бо відплачу, нароблю тобі я шкоди і поле все потолочу». Як тут станеш відмовляти? Дуже лютий той ведмідь. Може, й плуга поламати, може, й воликів побить. Та дідусь був хитрий зроду і на вигадки мастак. Він ведмедю каже: «Згода, ми ділитись будем так. Хай мені саме коріння, а тобі самі вершки». Ну, а сам узяв насіння та й посіяв буряки. От і проріст зеленіє, дід і поле, й полива, а ведмідь ніяк не вміє, знай лежить, відпочива. Проминуло красне літо, підійшов роботі край. Наступає час ділити вже достиглий урожай. Дід повнісіньке підпілля буряків понакладав, а всю гичку та бадилля клишоногому віддав. От лежить ведмідь сердитий та у лігві лапу ссе. Почекай, на друге літо поквитаюся за все. Вже й весна ведмедя будить, от він знову пристає. Хай твої вершечки будуть, а коріння все моє. Ну, а діду все єдино, він погоджується вмить. Недаремно ж він людина, а ведмідь таки ведмідь. І посіяв дід пшеницю, посміхаючись під вус. Знов ведмідь одно ліниться, а працює сам дідусь. Пролетіло красне літо, і жнивам приходить край. Узялися знов ділити дід з ведмедем урожай. В діда збіжжя у коморах, і на хліб, і на млинці, а ведмідь за договором забирає корінці. Як розсердивсь клишоногий, та й поплентався у ліс. Йде по лісі без дороги і буркотить собі під ніс. От іще лиха година! Я ж не знав заздалегідь, що людина – це людина, а ведмідь таки ведмідь. Друзі, якщо вам сподобалась ця казочка, підпишіться, будь ласка, на Візок Казок і поставте лайк.